Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Президент України Володимир Зеленський відвідав одну з найгарячіших точок фронту, щоб підтримати та нагородити бійців. Проте порохоботи не знайшли нічого краще, ніж накинутись на президента за те, в яких чоботах він туди приїхав. Зокрема, у соцмережах почали розганяти тему того, що Зеленський приїхав у Роботино в гумових чоботах. Ну, звичайно, про що ще думати та говорити, якщо не про вбрання президента? Схоже, порохоботам, які ніколи не були на фронті, ніяк не сидиться на місці, та потрібно завжди буде шукати зраду. До того ж вони починають жалітись, що їх пов'язують із Залужним, хоча, за їх словами, це не так. Вони не хочуть визнавати, що першими розпочали висловлювати невдоволення, коли зайшла мова про відставку головкома. Зокрема, своє невдоволення висловив депутат від Є С Олексій Гончаренко. Він вважає, що перед звільненням Залужного вже почали, але далі почнуть іще більше накручувати повістку і розповідати, що він був поганий і непрофесійний. Порохоботи навіть не допускають думки, що командуючого можна і треба критикувати, якщо у нього є якісь недопрацювання. Накидувати негатив, гратись в політичні ігри і накручувати суспільство під час війни погано, сказав той, хто першим розпочав всі ці політичні ігрища та говорить про зраду, якщо Залужного таки звільнять. Варто зауважити, що безпідставно ніхто б ніколи не став пов'язувати порохоботів та головкома, проте їх піар на Залужному зайшов надто далеко та став максимально очевидним. Саме Сивочолий та його команда найбільше розганяє скандали та суперечки навколо питання можливого звільнення Залужного, адже цілком ймовірно, що Валерій став для них особистим політичним проєктом, який Петро, ймовірно, аж ніяк не хоче втратити. Що цікаво, зараз анонімні телеграм-канали закликають виводити українців на Майдан у разі відставки Залужного. Проте всю цю інформаційну кампанію пов'язують не тільки з ворожою пропагандою, а ще й з Порошенком. Вже є багато повідомлень, що саме вони готуються максимально розгойдати ситуацію всередині країни в разі відставки Валерія Залужного. Петя, якщо це все брехня, то чому її пов'язують з тобою? Чи може настав час вже в чомусь зізнатись? До того ж, порохоботи аж ніяк не сприймають критики та звинувачень на свою адресу. Якщо звинувачувати у чомусь Зеленського чи чинну владу, так вони перші. А коли ж звинувачення вже торкаються їх, то це брехня. Чи то стосується розкрадань під час президентства Порошенка, чи то подій, які відбуваються зараз. Цікаво так придумали. Не варто забувати, що раніше вже лунали думки, що, можливо, Порошенко хотів зробити з Залужного власний політичний проєкт. А тепер, через ймовірне звільнення главкома, все це стає неактуальним, а гроші в піар то вже вкладені. Тому скандал, який вони провокують навколо цього питання, стає зрозумілим. Вони не хочуть втрачати те, що вже мають. Невже всі ці політичні ігри їм дуже вигідні? Проте їм зараз варто думати не про своє політичне майбутнє, а про те, як держава має далі воювати. Адже цілком ймовірно, що одна з причин звільнення Залужного – це його нездатність працювати в умовах, коли не вистачає ресурсів. Про це навіть натякають іноземні експерти та ЗМІ. То в чому ж проблема змін Порохоботи. Невже власна кампанія важливіша за державу? Очевидно, що всім порохоботам потрібно заспокоїтись і серйозно поглянути на всю цю ситуацію. Бо те, наскільки далеко зайшли їх скандали, це вже абсурд. Влаштовувати мітинги через кадрову зміну в державі – повна дурня. Годі підігравати російські ІПСО. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.